У Черкасах мешканці багатоповерхівки повстали проти новобуду. Прямісінько під їхніми вікнами підприємець заходився зводити торговельний кіоск. За документами той має бути тимчасовим. Та будівельники вже залили фундамент і навіть провели комунікації. Людей це вкрай обурило. Кажуть, із ними про таке сусідство взагалі ніхто не радився. Підприємець же запевняє, що має всі необхідні дозволи. Докладніше Вікторія Курченко.
Був острівець зелені, тепер будівельний майданчик. Упритул до будинку тут зводять кіоск. Мешканці через таке сусідство втратили спокій.
Расстояние до фундамента от выступающей части дома, расстояние два сорок.
А треба, щоб скільки було?
Не меньше десяти метров.
Така близькість новобуду може їм дорого коштувати, кажуть люди, бо на стіні поруч газова труба. Як трапиться лихо, то пожежники до неї не підступляться. За документами майбутній кіоск узагалі має бути тимчасовим. Та будівельники не лише фундамент залили, а й устигли підвести сюди водогін і каналізацію.
Паспорт прив'язки виконаний на одну тимчасову споруду е, двадцять чотири з половиною квадратних метрів. Всередині цього паспорта прив'язки з'являється вже дві тимчасові споруди. Цей суцільний фундамент залитий на п'ятдесят два квадратних метри.
У цій дев'ятиповерхівці мешкають із півтора десятка родин, де є незрячі. Обходити будівництво, як те огородять, їм доведеться по дорозі. І так завузький тротуар уже перекопаний.
Решил пройти там. И пошел и упал, правая нога полностью ушла, и я так руками стукнулся, вымазался. Ну так, слава богу, ничего не поломал.
Представник підприємця телефоном запевняє, із дозволами в нього все гаразд. Аби мешканців задобрити, пішов їм на поступки. Обіцяє тут облаштувати зручності для незрячих, освітлення та навіть спортивний майданчик.
Відбулося кілька зустріч, дві чи три. От, з основною масою мешканців була досягнена домовленість. Це виробник східних солодощів, тобто печиво, пахлава, ніякого не тютюну, ні алкоголю, працює тільки вдень.
У конфлікті між мешканцями та підприємцем взялись розбиратися у департаменті містобудування. Тут погоджуються, те, що на папері, таки різниця із тим, що в житті.
Я думаю, что э, разрешение все-таки на установление данного тимчасового сооружения будет нами дано только после того, как мы все конфликтные углы вот эти э, разрешим. В противном случае, конечно, будем тогда, будем тогда разговаривать с предпринимателем, возможно, о переносе данного объекта, возможно.
На час перевірки чиновники призупинили будівництво кіоску, завершити її обіцяють за місяць. Водночас мешканці сидіти, склавши руки, не збираються. Вони вже написали заяву до прокуратури, дійти обіцяють і до суду.
Вийдемо на бульвар Шевченка, перекриємо дорогу і будемо ходити собі. Ходитимемо туди-сюди, щоб нас почули.
Вікторія Курченко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.